Я проживу 100 днів на славетному одному блоці в Майнкрафті українською, але ми переробили його, і він кардинально змінився. А все це ви побачите в цьому відео. Я проведу в цьому світі більше 100 годин. Буду досліджувати нові предмети, нових мобів, будувати купу гарних селищ. І не тільки. Погнали! Ну що ж, друзі, я з'явився на одному блоці. Як тільки я починаю ламати цей блок, тут пише, що цей блок нескінченний. Ну давайте ми це перевіримо. В ньому є не тільки ґрунт, і це точно. Блок покращується з часом, скриньки також можуть бути. І що в нас тут вишні? І вишневі паростки. Непогано. Збільшуй свою платформу. Ні, поки що збільшувати ми не будемо. Хоча, можливо, все ж таки треба. Тому давайте збільшимо хоча б ось так. І скриню сюди поставимо. Давайте будемо ламати далі і подивимося, що все ж таки тут буде. Тут є 10 стадій. Це і так зрозуміло. Перша тема — це рівнини. І перша свиня просто впала. Тут з'являються тварини та блоки. Ну, з першою свинею ми це вже побачили. Давайте зробимо собі верстак і перші інструменти. Дерев'яну лопату, дерев'яну сокиру. Далі, далі все рідші блоки будуть з'являтися також. Добре, ти можеш збільшувати свою платформу. Тільки не забувай ховати свої речі до скрині. Добре, сховаємо свої речі. Вишневі паростки, вишню, все сховали. І знову нам попадаються вишні. Якщо ти впадеш, твої предмети зникнуть. Ні, серйозно вони зникли. Хоча в мене залишилася ще лопата. З лопатою ми зможемо прожити. Постав блок під нескінченним блоком. Ну я поки що його не можу поставити. Хоча. Відро води, сало і вишні. З відром води ми зможемо це зробити. Окей, добре. Продовжуємо далі. Готовий до пригод? Ну, не те, щоб сильно, ну можна спробувати. Благодійний подарунок, вишні і смолоскип. Це все, що мені треба. Коротше, просто будемо очікувати покращення і збільшувати свою територію. І перша фаза — це рівнини. І я хотів сказати, що я проїбав свій смолоскип, але це ні. Щось мені здається, що тут все ж таки можуть бути тварини, тому збільшимо трішки свій один блок. І перший нормальний дуб, до речі. Просто добуваємо собі блоки. До речі, перші скипки кавуна. Тобто з голоду ми вже не помремо. Береза. І збільшуємо собі один блок. А то ми знаємо, що свині вміють літати, а вони ще нам знадобляться. Ну, щоб їх заколоти і з'їсти потім. О, як тільки за свиню, так вона зараз з'явилась. Чи це не чудо? Друже, ти мені потрібен трішки потім. Тому я зроблю загороду. Так, ти поки що посиди, тут твій час ще не прийшов, а ми поки що подобуваємо цей блок. Не, ну ти дурачок, походу. Найкращий геймплей у світі. Дуже весело мені. О, корова. Таня Майнкрафт, давай сюди, сюди. Що дивишся? О, ще одна скриня. Ще вишневі паростки і солодкі ягоди. Ну, солодкі ягоди — це ми можемо їх трішки розмножувати, наскільки я пам'ятаю. А ну, давайте спробуємо. Так, все.
У нас будуть вони рости. О, вівця. Вівця мені для ліжка буде. І, до речі, я все ж таки знаю, навіщо мені смолоскип, щоб я його ось так поставив, тому що ворожі моби будуть з'являтися, хоча по факту вони з'являються за 15 метрів від гравця. Тому давайте краще це перевіримо, чи будуть з'являтися ворожі моби від гравця. І ось так зробимо. Ну, щоб мене не вбили, там не застрілив якийсь скелет, чи ще кріпер не підірвав. Копаємо, копаємо собі. На жаль, тут тільки трава буде. Ну, кроме оцих двох курей. Щось мені здається, все ж таки прийдеться мені збільшувати свою територію, тому що всіх цих тварин мені не дуже хочеться втрачати. Ну, крім тої корови, яку я сам знищив, але це того коштувало, согласіться. Ще одна свиня, ну все, тепер в тебе є друг. В тебе був друг. Так, верстак і скриню ми, напевно, все ж таки перенесемо, щоб їм було місце, де жити і чилувати. А ще, до речі, нам потрібно зробити загород. Коротше, давайте кожному по хвірці. Коротше, поки що у нас буде в хвірці тільки вівця, ну тому що ці ще не заслужили на це. До речі, що там у нас? Ніхто не з'явився? Ні, до речі, ніхто не з'явився. А можна було, в принципі, дістати звідти скелета, точніше, те, що з нього випадає. Знову сало, знову свиня. Ну, коротше, якось так. Друзі, будемо трошечки економити, ні? Все, давай в загон. А де інша? Ой, ти дура. Що ти робиш, га? Бро, може тебе чекає та ж участь, що і твого друга? Знов корова. Напевно, цю ми вже все ж таки не будемо вбивати. А, вона по факту сама себе хоче знищити. Ну добре. Не будемо їй цій заважати. Друзі, поки я тут копаю, ви могли б і лайк поставити, ні? Якщо хочеш, щоб ці дві корови вижило, постав лайк просто на канал, просто під відео. І можливо, я назву їх так, як ти захочеш. Знову скриня. І нам випало яйце і насіння гарбуза. Ні, ну з яйцями можемо щось прикольне зробити. Ти ідіот чи що? До речі, солодкі ягоди вже виросли, а от їхні шипи не дуже то й мені подобаються. О, знову вівця. Ні, ну такі нам, друзі, потрібні. Такі нам потрібні, друзі. Ще одну і все ж таки ми зможемо зробити собі ліжко. По факту мені немає чим вас розмножувати, тому поки що буде так. О, курочка знесла яйце. Як прикольно. <laughs> Мені так подобається, як вони бігають. Ти дивись, щоб ти тільки не впав, друже. Ще одна курка, ну вона нам не потрібна. А от їжа з неї все ж таки треба. До речі, перший день вже закінчується, точніше, перша ніч. О, саджанець дуба, нарешті. Нарешті в нас буде дерево. Безкінечне дерево. Ти радий? Ну скажи, що ти радий. Ти що, ідіот, що мазохіст? До речі, щось мені здається, що тут дуже-дуже багато дерева випадає в цих рівнинах. Хоча по факту повинно випадати лише земля. Ні, ну серйозно. Та скільки ж можна? Ой, нарешті. Яка тут, дивіться, є чудова знахідка. Це блок трави. Тобто, якщо я буду користуватися лише ґрунтом і, наприклад, захочу зробити якусь загороду, то блок трави мене дуже й дуже спасе. О, нарешті покращення через 20 секунд. І це буде друга фаза. А що це буде за друга фаза, зараз ми побачимо. А поки що я маю зробити собі деякий інструмент. І мені здається, що дерев'яне кайло все ж таки нам підійде. Ви отримали нову стадію – селище. Селище з купою різних людей від жителів до козаків. Гаразд, друже. Значить, нам потрібно все ж таки збільшувати територію.
Бо щось цим двом коровам уже дуже замало місця. Вашу цілеспрямованість розширити свої межі. У мене вони також колись були. Так, блок трави ми сюди поки що ставити не будемо, тому що геморої. О, до речі, дивіться, кругляк, те, що я й хотів. І, до речі, навіщо це мучитися? Що у нас є вже достатньо кругляку, що нам оце все не потрібно. Робимо собі інструменти для раба номер 2. Та я тепер повністю екіпірований. Це коли з'явиться новий селянин, то мені прийдеться робити для нього хату, що мені не дуже то й хочеться. О, коротше, знайомтесь, це бабка. Бабка, яка кидається варениками, пельменями і чим тільки захочеш. Це буде мій персональний охоронець в цьому виживанні. Хати для неї ми поки що ставити не будемо, вона буде просто бігати і знищувати всіх ворогів. І мені щось здається, на цій стадії вони все-таки будуть з'являтись. Да, баба? До речі, в мене вже дві копиці сіна. А де <laughs> я думав, корови вже немає. Так, коротше, я зрозумів, треба для них все ж таки зробити ще один загон. Ну, йдіть сюди, я вам зроблю загончик. Будемо розмножуватися. Ви все ж так все любите. Іди сюди, не бійся, не бійся, не бійся. Будемо спарюватися. Ні, ну і овець, звичайно, також ми будемо розмножувати. Так, ну романтичний вечір ми їм зробили. Ось це все зібрати нам потрібно. Головне самому не померти. Можемо тут ще посадити солодкі ягоди. До речі, салом я можу наїстися, що є не дивно. Оце єдине, що мені заважає, це те, що потрібно майже постійно переключатися між кам'яною сокирою, кайлом або лопатою. Майже кожен блок. Так, ще одна бабуся нам вилізла. Тобто в нас защита X2 вже є. Набагато більше пельменів, набагато більше вареників. Погнали далі. Сільська скриня. Вишні і сало. До речі, я поки що не бачу селян. Хотілося б хоча б одного. Ой! А тепер, друзі, дивіться. Це був хрущ, який знищує ваших тварин. Коли він вбиває тварину, із неї вилупляється ще один такий хрущ, і потім вони так розмножуються, і потім вони винищують все ваше потомство. Ви зостаєтеся ні з чим, тварини у вас на одному блоці більше не з'являться, хоча можуть все ж таки з'явитися на блоці трави. І якщо в мене хтось дивився, пам'ятає це, став лайк і пиши коментар, бо це, бляха, дуже приємно. До речі, багатенько кругляку тут. Ще знову один хрущ. Дивіться, дивіться на них. Бабки зробили своє діло. Я думаю, ви помітили, як вони кидаються варениками, кам'яними варениками. Якщо в голову такий прилетить, то вже все. <laughs> Подивіться просто на це. Вам там нормально? Ні, ну в принципі, по їхньому росту. <laughs> Продовжуємо копати. Ну, знаєте, все ж таки, це найнудніша справа, яка може бути. Копати, копати і копати. До речі, що це? А, сельська стіна, нічого собі. Значить, все ж таки будемо будувати дім для них. Часто кіл. Ну, це імба. Це найкраща загорода, яка може тільки бути. От мені було б дуже цікаво, чи можна <laughs> розмножувати бабусь і чим? А салом? Ні. Вишня? Нічого собі. Цілих три свині?
Ні, ну а на що мені цілих три? Трошечки зменшимо популяцію, бо три свині це занадто багато. До речі, в мене є вугілля, тому я зможу зробити собі пічку і пережарити все це м'ясо. Тобто їжа в нас все ж таки буде. І знову в нас з'являється ніч. Це найкращі друзяки поки що на моєму малесенькому острові щастя. До речі, ґрунт — це саме найпотрібніше, що тут є. Знову дві свині, сільська стіна. До речі, поки що не з'являються мені селяни, на жаль. Хоча б дуже хотілося мені. Ще один якийсь сундук, і тут саджанець смереки. Знову вишні, яйце і перо. Ну, саджанець смереки — це варіативність в плані щось побудувати. Щось прикольне можна побудувати потім. Але що, ну, ми до цього ще прийдемо. Забираємо цей сундук. Третя бабка у нас на районі з'явилася. Знаєте, в чому прикол? Я не можу їх вдарити, тому що якщо їх вдарю, вони почнуть кидатися по мені камінням. Вони мене, звичайно, вб'ють, бо в них damage ще такий, знаєте. О, нарешті, перве залізо. Перша залізна руда. На жаль, у мене немає дерева, щоб кинути його в пічку. Хоча є вишневі дошки. До речі, я вишневі дошки не можу кинути в пічку. В цьому вся і фішка. Я не можу цього зробити. Ні, ну реально, найгірше це оце просто стояти і збирати оцей один блок. Добувати все, що тут є. Знову корова. Ну, корови мені реально поки що вже не потрібні. У мене і так вже є. Ось. Я ще можу розмножувати, ще зможу розмножувати. Головне, овець ще розмножувати, щоб потім можна було зробити ліжко. Коли мені стане страшно, я зможу виспатися і пропустити всі жахіття. Ні, ну знову корова, ну скільки можна. Ні, ну реально. Знову скриня, сільська скриня, шкіра тут є і один блок вишні. Ні, ну шкіра нам все ж таки знадобиться. Так, дивіться, з свині випало сало. Коротше, від голоду ми вже не помремо, це вже добре. А от зробити собі щит, це буде ще добре. Ні, все ж таки я зроблю собі щит, тому що я знаю, що він буде спасати мене. По тенденції тут найбільше, я так розумію, кам'яне кайло потрібно. А, ні, все ж таки дивіться, потрібно трішечки далі відійти і побудувати кілька блоків. Ну, кріпер це добре. Кріпер, мені потрібно більше скелет, ніж кріпер. Ще одна бабуся. У мене вже їх 4, до речі. <laughs> Що ти робив, а? Ану, признавайся. Ні, ну дивіться, в принципі, коріва на рівні з бабусею. Може, ти не будеш заважати мені? Сільська скриня, 3 вугілля і одна стріла. До речі, мені випав лише один шматок заліза. Тільки я це сказав, випав другий шматок заліза. Знову хрущі, мерщі. Просто ви це бачили? Наскільки можна бути такою ненависницею? Я просто не розумію. До речі, в мене їх лише дві залишилось. Їх ніби багато, в них хороший урон. По факту вони просто вмирають через оці ягоди, які я тут поставив. Дивіться, знову хрущ. Давайте подивимось. Ось, бачите, що він робить? Дивіться. З моєї корови вилупиться ще інший хрущ, і в них дуже швидка атака. Тому вони дуже-дуже швидко можуть вбивати. Ну поки що бабка з ними справляється, тому хай живе. Ще одне залізо і ще одна скриня. Порохові патрони. Тут у нас далі будуть козаки, в яких є пістолі. І якщо я зможу випити з якогось козака пістоль, то можемо потім стріляти ними і нічого не боятися. Знову сільська скриня, сало, частокіл, шкіра і ще сало. І щось мені здається, що ми все ж таки закінчуємо цю стадію, а я дуже б хотів її закінчити.
О, нарешті благодійний подарунок. Саджанець смереки. Трішки вугілля і лук. Лук, в принципі, це дуже і дуже добре, тому що нитки я тут поки що не знайду. Хоча в мене й стріл багато немає, але все ж таки дві є, і ми переходимо в нову фазу. Цікаво, що це буде за фаза. Давайте подивимось. Ти отримав нову стадію. Золота орда. Навколо одні вороги. Треба бути обережнішим. Ну гаразд. До речі, у нас тут з'являється вже колода темного дубу. Ну, звалила звідси. Хоча ти мені трохи, трохи заважаєш. О! О, ви бачите, ви бачите? Ту-ту-ту-ту-ту-ту, ти що? Хо-хо-хо. А я, до речі, думав, що оці стріли можна зібрати. До речі, якщо я з'їм сало, стільки воно мені відновить здоров'я. Що я вам так скажу, непогано воно відновило. Першій ординці нитка, до речі, з'являється, сало, яблуко, що вже є непогано.